Открывайте дверь, идите получите постановление, в котором сказано, что это все имущество принадлежит собственникам, которые здесь находятся.
Доведення до вашого відома, що ви знаходитесь на цій території безпідставно, та вислухати ваше обґрунтування в свою, своє оправдання з приводу знаходження на цій території.
Ми не чули жодного разу, щоб хтось захвачував нас, ми працювали в чотири
Я, я, да, я жду. Давай, короче.
Да, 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 просим подложить.
А милиция только Авакову подчиняется.
Не дим, це хлорка.
Можливо, це пан Рагуль своїми корішами наркоту нам нюхає.
Я сам не понимаю, какая-то штука, видимо, из огнетушителя. Ну, то есть, что это, я не знаю. На вкус кислая.
Де хлопці? Що Я вернулася на своє робоче місце! Я півроку ждала! Слава Богу, слава Богу!
Я говорю, що слава
Підходьте, пацаньори.
Не бийте вікна!
Іди сюди, сюди йди.
Давай, де Фиксируйте, мы еще не зашли, это делается сверху.
Просто ж нормально.
Что мы ломали? Мы ничего не ломали.
Ворота, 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 чему, чему ворота?
Упали?
А? Упали?
А то, що нас травили там,
Дуже хороший жарт.
Никто не пострадал. Мы предложили пропустить нас спокойно.
Ребята!
Де влада? Де влада? Е, розбирайся з ними, розбирайся!
Що таке робиться?
Що, що, що ви робите? Що робите? Що ви робите? Що ви робите?
А це власть, це ваша власть?
Що тут за
А хто провоцирує? А хто провоцирує?
Видите, что бьют женщин?
Уберіть їх! Уберіть! Ви за губернатора!